Привіт-привіт, малята! Сьогодні на занятті ми познайомимося не просто з новим звуком, а зі звукосполученням. Звукосполучення – це швидке, майже одночасне вимовляння двох звуків. Я хочу розповісти вам історію, яка трапилася з однією сім'єю минулого літа. Завдяки цій історії ми дізнаємося, яке звукосполучення ми з вами будемо сьогодні вивчати. Одного теплого літнього дня діти разом із мамою та татусем відпочивали на березі річки. Сонечко припікало, пташки щебетали. Раптом хтось із дітей побачив на камені маленького вужика. Він із задоволенням грівся на сонечку. Тільки-но підійшли ближче, як із-під куща вискочив коник-стрибунець. Вужик здивувався коникові, а коник вужику. Один одного вони привітали. Щ, щ, щ. Чи були ви уважні? Давайте перевіримо. Кого зустріли діти спочатку? Кого побачили згодом? Яким голосом привітали вужик і коник один одного? Голоси вужика та коника-стрибунця складаються з двох звуків «ш» і «ч». Пісеньки не виходить. Ці звуки не можна проспівати. Звуки вужика та коника-стрибунця можна почути і вимовити. Візьміть люстерко, будемо вимовляти. Щ, щ, щ. Губи посміхаються, між зубами маленька щілинка. Язичок сховався за верхні зуби. Що створює перешкоду в роті, коли ми вимовляємо «щ»? Правильно, язичок та зуби. Давайте ще раз скажемо «щ, щ, щ». Пропоную вам пограти із звукосполученням «щ». І допоможе нам в цьому чарівна торбинка, в якій є багато предметів. Я буду їх називати, а ваше завдання визначити, чи є звукосполучення «щ» у цих словах. Якщо є, то ви плескаєте в долоні. Почали? Дощ, кущ, каштан, ящик, борщ, ліжко, плащ, щука, ключ, щавель. А тепер пограємо в гру «Знайди місце звукосполучення «щ» в слові». Я буду називати слова, а ви уважно слухайте та скажіть, де сховалося звукосполучення «щ» на початку, всередині або в кінці слова. Тож в слові «щука» звукосполучення «щ» знаходиться На початку слова. Кущ. Так, в кінці слова. Горщик. Молодці, всередині слова. А тепер самостійно виконай завдання з наступними словами. Щавель, ящик, плащ. Об'єднавшись, два приголосних звука Ш і Ч утворили букву Щ. Тож буква Щ позначає два звуки Ш, Ч. А щоб запам'ятати букву Щ, виклади її з конструктора Лего, мозаїки або гудзиків. А на цьому, малята, я кажу вам до побачення і чекаю вас на наступних наших заняттях.